Вихід, глава 17. І з пустині Сін вся громада Ізраїлевих синів, згідно з повелінням Господа, рухалася зі зупинками і отаборилася в Рефідімі. Та не було води, щоб пити народові. Тож народ почав лаяти Мойсея. Вони говорили: «Дайте нам пити води». Та Мойсей їм сказав: «Чому лаєте мене? Чому випробовуєте Господа?» Там народ був спраглий води, і народ нарікав на Мойсея і говорив: «Навіщо ти вивів нас з Єгипту, щоб спрагою вигубити нас, наших дітей і нашу худобу?» І Мойсей заволав до Господа, кажучи: «Що мені робити з цим народом? Ще трохи, і мене поб'ють камінням». Та Господь сказав Мойсеєві: «Вийди і стань перед народом, візьми зі собою старійшин Ізраїля, візьми в свою руку свій посох, яким ти вдарив по ріці, і йди. Я вже стоятиму там перед тобою на скелі в Хориві. Ти вдариш скелю, і з неї потече вода, і народ питиме». Мойсей так і зробив на очах старійшин Ізраїля і дав назву тому місцю Масса і Мериба через сварку синів Ізраїлевих і через те, що випробовували Господа, кажучи, чи є серед нас Господь, чи ні. І прийшов Амалик і воював з Ізраїлем у Рефідімі. Тож Мойсей сказав Ісусові: «Вибери для нас чоловіків, піди, виступи завтра проти Амалика. І ось я вже стоятиму на вершині гори, а Божий посох буде в моїй руці». Тож Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і виступив проти Амалика. А Мойсей, Аарон і Хур піднялися на вершину гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. Коли ж він опускав свої руки, перемагав Амалик. Та руки Мойсея стали важкими, і вони взяли камінь, поклали під нього, і він на ньому сидів. Аарон же й Хур підтримували його руки, один звідси, другий звідти.
і його руки були непорушні аж до заходу сонця. Тож Ісус вістрям меча розгромив Амалика та весь його народ. А Господь сказав Мойсеєві: запиши це в книгу на згадку й уклади у вуха Ісуса, що я повністю зітру пам'ять про Амалика з-під небес. І Мойсей збудував жертовник і дав йому назву «Господь мій прапор». Адже рука на престолі Господа, сказав він, проти Амалика з роду в рід.